Наша область одна з перших, яка отримала перші удари від російської навали. Станом на сьогодні у нас йде близько ста п'ятдесяти і більше кожного дня обстрілів. Це середня цифра. Це як і артилерійські обстріли, це здебільшого вони і є, так застосування Р С З В, а також застосування балістичних ракет. Як приклад, вчора було дві ракети застосовано по місту Запоріжжя. Це попередньо були ракети «Іскандер» різної модифікації. На жаль, є у нас і загиблі цивільні люди, це близько чотириста шістдесят осіб. Серед них є і діти, це сорок шість діточок. В середньому до тридцяти будинків у нас кожного дня просто руйнуються від обстрілів. Перш за все хочу висловити вам велику подяку за вашу допомогу і підтримку нас. Максимально готуємося до деокупації. І також звертаємося до представників посольств з ініціативи щодо налагодження побратимських зв'язків між нашими містами. Ще раз хочу подякувати за ваш професіоналізм і підтримку.